Любі друзі, всім привіт! Напередодні новорічних свят я хочу поділитись з вами рецептом маринування, який підходить для будь-якої морської маленької рибки. В мене зараз сарделла, але можна взяти гаврос, хамсу, салаку чи навіть кільку. Зазвичай саме так в Греції маринують гаврос. Повірте, це дуже смачно, а ще й напрочуд легко. Для приготування мені потрібна рослинна олія, в мене оливкова, оцет, кінза, духм'яний перець, сіль, часник і лавровий лист. Також можна додати трішки солодкої паприки або якісь інші улюблені спеції, це вже за смаком. Рибку я беру свіжеморожену, вже очищену. Якщо у вас ціленька, тоді її треба повністю обробити, щоб не було нічого зайвого, а залишились тільки ось такі шматочки. Тепер треба її добре промити і дати стекти, щоб не було зайвої рідини. Зазвичай я залишаю ось так в друшлаку десь на 5-10 хвилин. Або ж можна просушити на паперовому рушничку. Все, тепер ми маємо рясно обсипати її сіллю, щоб кожен шматочок був засолений. Можна і пошарово викласти, але я роблю так, щоб було швидше. В мене пішло такі 3 щіпки солі. Ось, бачите, рибка огорнута з усіх сторін. Тепер так я її залишаю на столі або в холодильнику, це вже дивлячись, яка зовні температура. Залишаю так десь на годину-півтори. Все, в мене пройшло 1,5 години, а бачите, як добре ввібралася сіль. Рибка взяла її стільки, скільки потрібно. Тепер зливаю цю зайву рідину і добре її промиваю. І зливаю всю воду. Трішки розрівнюю і наступним кроком заливаю оцет. В мене це виноградний, але підходить будь-який, це не принципово. Головне, щоб він повністю покрив всю рибку. Тепер я так залишаю її на 1,5-2 години. Взагалі час залежить від розміру шматочків. Коли я мариную рибку гаврос, то однієї години цілком вистачає, бо вона маленька. Це вже дивіться по самій рибці. Все, в мене пройшло 2 години. Тепер я зливаю оцет і буду добре промивати її.
Бачите, рибка наче зварилась вся, так і має бути. Промити, до речі, бажано не менше двох разів, щоб звільнити від всього зайвого. Все, по суті, рибка готова, залишилось тільки заправити її. Улюблена заправка моєї родини – це оливкова олія. На цей об'єм я беру 200 грам, 2/3 чайної ложечки духмяного молотого перцю, 2/3 чайної ложечки сушеного кореню кінзи і пів чайної ложечки солі. Я люблю користуватись рожевою соллю, бо вона має багато корисних мікро- і макроелементів. Додаю 2 лаврові листочки і часник. У мене він дуже дрібний, то я взяла побільше. А зазвичай мені десь 2-3 зубчиків стандартного розміру вистачає. Часник можна продавити через прес, та мені більше подобається, коли він так дрібненько нарізаний. Все, по суті, заправка готова. Тепер залишаю її на 10-15 хвилин, щоб настоялась і масло вібрало в себе всі ці пряні аромати. По закінченню часу лавровий лист я виймаю, він вже не потрібен, і заливаю підготовлену рибку запашним рослинним маслом. І все, найсмачніша рибка готова. Вона стане прикрасою будь-якого святкового столу. Подавати її можна як окреме блюдо, або ж на шматочку хліба чи сухариком, як бутерброд чи закуска. На смак вона дуже пряна і ароматна, добре промаринована і неймовірно смачна. А щоб додати м'якість смаку, то дуже смачно її їсти з вершковим сиром по типу Філадельфія чи з Філадельфією і шматочок помідору. Тоді розкривається зовсім інший смак. Спробуйте приготувати, не пошкодуєте. Недарма в Греції так люблять цей спосіб приготування. А я вам вдячна, що ви дивились мої відео, що ви готуєте за моїми рецептами. Смачного вам і до нових зустрічей!